Доброго дня, мене звати Мельничук Сергій. Я відповідаю за розвиток портфелю гібридів кукурудзи в компанії Lidea. І сьогодні ми з вами проведемо огляд нового високопродуктивного гібриду кукурудзи Ініці на полях Вінниччини. Поділля завдяки своїм агрокліматичним особливостям є одною із найсприятливіших зон для вирощування кукурудзи. Тому аграрії в даному регіоні досить таки вимогливі до вибору гібридів. Адже вибраний гібрид має реалізувати повністю потенціал їхнього поля. На нашу думку, гібрид Ініці буде ідеальним вибором, який задовільнить вимоги навіть найвибагливішого агронома. І ось чому ми так вважаємо. Перш за все, Ініці володіє надзвичайно високим потенціалом продуктивності, що було продемонстровано в минулому році на базі більш ніж 10 демо-дослідів. На базі отриманих результатів гібрид продемонстрував урожайність на рівні 12-14 тонн, що зайвий раз підтвердило, що із потенціалом цього гібрида все добре. Отже, ми з вами знаходимося на базі господарства Оратів Агробуд, Вінницька область. Господарство має землі в Оратівському та Липовецькому районі. Тут якраз висіяна демолінійка, що хочу відмітити за гібрид Ініці. По-перше, відсутні ознаки ураження хворобами, тобто немає ураження сажковими хворобами, ризоктоніозом та фузаріозом. Також звертаю увагу на рівномірність закладки початка. Початки знаходяться на одному рівні, що буде сприяти ефективності збирання даного гібриду. Що хочу відмітити, початки виповнені. Початки виповнені бочковидної форми. І по результатах 1, 2, 3, 4. Отже, порахувавши кількість рядів, маємо на даному початку 18 рядів, що дає передумову вважати, що даний гібрид також не підведе на цьому полі. Отже, ми зараз міряємо вологість гібриду Ініці. Одразу скажу, що вона тут не буде низькою, тому що останніх 2 тижні був досить таки багатий на опади. Зокрема, тільки за минулий тиждень тут випало близько 80 міліметрів опадів. Ще вчора тут був дощ, що яскраво видно по мокрому ґрунтові. І на даний момент маємо 27,6%. Хочу сказати, що даний гібрид за результатами і спостереженнями наших дослідників адаптований для більш пізніх термінів збирання, стійкий до перестою, тому даний гібрид адаптований для того, щоб його збирати в більш пізні терміни. Тому на момент збирання я впевнений, що вологість буде значно нижча і вона приємно здивує наших клієнтів. На цьому хочу подякувати вам за увагу, побажати мирного неба і високих врожаїв. Все буде Україна!